Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Авантюрин, браслетик є, бурштин, місячний камінь, перлинки, бірюза і є браслетик, гранат, перлинки і ще тут намистечко розірване в коробочці. Отакі скарби від Тетяни. Іду запитувати її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. Подивимося, що в мене вийшло. З коралових усіх я зібрала і вирішила зробити максимально, скільки низок виходило, і додатково ще одну низочку, тому що Тетяна просила зі згардою. Ну, одна згарда тут, воно так замаленької на стільки низочок, тому я вирішила зробити отаку одну низку, яку можна до чого-будь додати, і вона завжди буде актуальна. Лунницю, обереговий знак для всіх жінок, ще здавна рахується. Тут використала три види коралу, які були у Тетяни: більший, середній і палочки. На закінчення замочок з ланцюжком. Так само і в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, семирядному намисті використала більші, середні і палочки. Дала трошки фурнітури, щоб воно цікаво було, і перехід вирівняти. Правда, мені бракло трошки паличок, але я вирішила, що останній ряд може бути і таким, як завершувати, як рамочка для всієї прикраси. Такий конектор. Додала свої круглі більші, тому що ті зовсім маленькі для семирядного намиста. На закінчення гачок. Отакий етнокомплект. Із місячного каменю з перлами Тетяна захотіла отаке намисто. Це на ланцюжку, це не жгут. <clears throat> Така вісюлечка, замочок тут, бачите, і половина на шийку дала перлинки, щоб не тиснуло, і половина перлинки, а половина місячного каменю. Отак воно виглядає. Як варіант для ніжності жгута, щоб він не був таким, знаєте, як жгут він твердий, а оцей м'ягенький, навіть дуже-дуже і цікаво. Вартує застосовувати. На закінчення дала таку капельку.
Замочок застібнути можна і вище, і нижче, то вже як там Тетяна собі перегулює. Може бути і тут, отак вона підніметься, буде вісюлечка трошки менша. Він в будь-яку, тому що тут ланцюжок, він має петельки на цілій довжині. Тетяна захотіла із гранату з перлин, ну, в неї інше була трошечки дизайн, але суть я попробувала використати. І зробила такий кулончик з гранату, дала таке кільце, знімається кулончик, можна без нього. Застібки також ці відкриваються, можна без кільця закрити, може бути просто звичайне намисто, таке як на одну застібку, без кільця. Тобто невеличкий трансформер. Гранат нанизала на піни, розділила їх намистинками, між кожну дала бісеринку і вийшло таке намисто. Знову ж кажу, кільце і кулон, все відшпиляється. І ще зробила сережки, щоб це був комплект. От такі сережки. Із дрібного бурштину Тетяна хотіла щось ось такого плану. Бурштину, правда, було небагато. Я пробувала вкластися в цю кількість і за рахунок фурнітурних намистин я її і там позаду бісеринок кольору подібного, ну, ще й ланцюжок є, я витягнула довжину. Тут були чіпси, тому між кожну я не давала бісеринку, бо це би було занадто. А тут я зробила як грона. Тут такий маленький, до центру більше гроно. Дала такі матові намистинки між них і бурштинові. Все, бачите, закрилось, все зливається, так, ну, таке цікаве вийшло кольє. Із дрібних перлинок, вони були з чорними через одну, зробила звичайне трирядне намисто. Такий конектор, додала розміру намистин гематитові через бісеринку на закінчення замочок з ланцюжком. Із бурштину вінтажного зробила з позолотою, дала такі матові роздільні великі, їх було небагато, треба було витягнути довжину. Дала гематитову матову і позолочені шапочки на закінчення гачок. Вийшло розкішне таке намисто.
Із перлин в пакеті там були три низочки, я і зробила три низочки, але я їх зробила подружками. Тому що три рядни вже є, а цей варіант можна одну, дві, три, можна до чогось доповнити, і воно буде більш функціональне. Тут такі диски і дала ронделі гематитові позолочені. На закінчення замочок, гачок. От, три штучки. Із бурштину таких великих кусочків, таких намистин різних. Їх небагато було, треба було витягнути чим, то я додала такі фурнітурні намистини, трошки фурнітурних шапочок, посортувала по кольорах, щоб вони пасували, і дала таку згарду. А на закінчення, на зменшення до гачка. Отак воно виглядає. Із чорних намистин Тетяна хотіла такого плану: з одної сторони крихта, з другої намистини, там гранені я в наступному покажу. Але намистини гранені гарні, якісні, і поєднувати з крихтою воно втратить свій вигляд. Крихта вона здешевляє, тому я вирішила зробити з інших залишків. Цілу нитку ще додала своїх дрібненьких, щоб зробити три такі переплетені. Додала свої такі гранені і більші для дизайну на закінчення. І вийшло таке намисто. Ота вісюлечка, тут три ниточки переплетені і крихта. Я спочатку крихту нанизала на Memory Дріт, але він отак став, і намисто не мало вигляду, тому я його перенизала на ювелірний тросик, і воно вже плюс-мінус, воно вже стало рівномірне. Тут є замочок, розшпиляється. А з цих гранених, їх було 4 ниточки. З одного Тетяна попросила зробити сутуар.
А з залишків зробити коротке намисто. От. Сутуар так виглядає. Дала такий конектор, позолочену фурнітуру, свою капельку, намистинку і нанизала через бісеринку 5 штук і гематитову гранену розміру як намистинки. Отак він виглядає. А зрешти вийшло два намиста. Ну, трошки бракувало, але я мала такі самі за розміром і формою ідентичні намистини, то я додала свої, щоб витягнути довжину, щоб воно не було надто коротке. І також з такою намистиною гематитовою граненою. Додала ще ланцюжок, щоб регулювати довжину. Тут дала вже через 3, бо воно намисто само по собі коротше, через 5 воно непомітно навіть ті бісеринки би було. Ну і на закінчення я декілька своїх додала, там по 4 штуки, чи скільки там на кожне намисто. То небагато, але вони ідеально підійшли, що їх і не видно. І ще були капельки, намистинки, 2 штуки, що там з перлами, з чорним. І я зробила такі сережки. Вони підходять до всіх чорних прикрас. Із гранату в пакетику була ниточка, таку манюсіньку, 2 мм. Вийшла така низочка делікатна, ніжна. Ну, до неї можна щось прикріпити. Просто сама ніжність. Дала такого самого розміру позолочені намистинки, а з крихти гранату вирішила зробити, просто нанизати і дати такий кулончик. Він знімається, може бути без кулончика, можна той кулончик сюди прищипнути при бажанню, якби так хотілося. Можна і разом. Там є ланцюжок, можна регулювати. Бачите, він дуже-дуже тоненький. Зараз я його поправлю, щоб ліг гарно. Отако.
Із бірюзи вийшов цілий комплект. Там був браслет і намисто, тому я зробила браслет, намисто і ще сережки. Між кожну намистину дала гематитовий рондель позолочений і гачок. Браслет так само набрала з роздільними і отакі сережки. Такий комплект. Із авантюрину двох браслетів Тетяна попросила зробити намисто, тому я спробувала його зробити. От таке вийшло. Дала роздільні гематитові, по центру дала більші, менші, і перехід до одної нитки на гачок. Браслети були різні за розміром, більші і менші, відповідно, намистини були менші і більші. Менші дала по внутрішньому ряду, більші по зовнішньому, і вийшов гарний овал. От бачите, як гарно лежить. І ще такі невеличкі сережки, ну, бо намистинки маленькі, отак вони виглядають, зараз заберу. Із яшми більш такої цегляної, червоної, з сірим. Гарний кулончик Мурано. І я по центру дала червону яшму з переходом до сірої. Дала золоті гематитові намистинки на закінчення гачок. А друга низочка яшми була сіра. А так як у нас сірий тут є, я вирішила зробити подружку, але тут я дала матові. Вони мені тут більше так пасували. На закінчення гачок. От. Їх можна носити разом, а можна кожне окремо, а можна з іншими комбінувати. Цінність одинарних низочок велика, тому що їх можна доповнювати, міксувати з різними, і кожен раз буде виходити комплекти і прикраси інші. І на закінчення сотуар з авантюрину, він великі намистини. Крихту зібрала на піни і зробила такі намистинки з пінами. Дала кільце, зробила таку підвіску. Підвіска знімається, кільце відкривається.
На закінчення, щоб витягнути довжину, ще пару намистин таких плюс-мінус рівніших додала. І все-таки я тут ще дала замочок на випадок, якщо комфортніше буде, ніж відкривати цей. Хоча він відкривається дуже легко. Так, де він? От він. Бачите, просто нажимання. Але, може, для незручності я ще все-таки тут дала. І за рахунок ще цього замочка додавалося 2 см довжини. І вийшло просто ідеально. Ось таке оновлення для Тетяни. Колекція вийшла цікава. І це все. Всім мирного, гарного дня і до наступних відео.